Друзі, всім привіт! Чому після навчання в школі, коледжі, університеті чи інших навчальних закладах у тебе не буде друзів і які друзі не вічні? Саме про це дане відео. Чому після навчання у тебе не буде друзів? Яка в цьому причина? Чому ми познайомилися з людьми, які для нас є зараз однокласниками чи одногрупниками? Тому що ми перебували в одному такому міні-суспільстві. Це клас. Коли люди перебувають в міні-суспільстві, таких групках, колективах, вони автоматично починають знайомитися, комунікувати, щоб умовно було легше вижити. Коли ти перебуваєш в гарних стосунках з іншими, можливо, не з усіма загально або просто там з декількома людьми, то тобі легше просто існувати. Ти можеш щось попросити, щось питатися, щось можеш там позичити, тобі можуть допомогти, ти можеш позичити ручку, щось списати. І тобі легше існувати, тому що в тебе є підтримка і в тебе є допомога. Ця вся дружба сформувалася лише за рахунок того, що ми перебували в одному такому суспільстві, тобто об'єднує одне лише навчання. Як тільки навчання припиняє існувати, вже немає сенсу бути у цьому суспільстві, тому що хтось іде далі навчатися, а хтось залишається, і оці групки, вони розформовуються. І коли людина перестає бути в такому суспільстві, вона переходить в інший клас, в інший там навчальний заклад, вона вже там починає формувати якби відносини, формувати комунікацію, і вже немає необхідності підтримувати оці зв'язки, які були якби раніше там в школі або в коледжі, якщо ти йдеш там далі навчатися або йдеш на роботу. Так само, наприклад, з хобі та навчання. Коли людина йде на якісь там секції, гуртки, футбол, баскетбол, малювання, плавання, вона також зустрічає якихось там людей. І автоматично відбувається комунікація. Спочатку ти нікого не знаєш, з часом ти звикаєш до людей, люди до тебе, комунікація відбувається, ви спілкуєтеся, говорите, і ви знаєте один одного. І поки ти ходиш на цій секції гуртки, ти перебуваєш в гарних стосунках з іншими людьми. Як тільки ти перестаєш на них ходити, то ти вже не маєш таких гарних відносин з іншими людьми, тому що ти вже не перебуваєш в цьому середовищі, в такому міні-суспільстві, і ти вже з тими людьми не спілкуєшся. І ці зв'язки, вони якби розформовуються. По пам'яті ти знаєш, що ця людина є твоїм знайомим, тому що ти з нею там колись ходив на якісь гуртки. Або так само на роботу. Ходиш на роботу, знаєш гарні відносини з тими людьми, які на роботі, тому що треба спілкуватися, десь треба, щоб тебе виручили, ти виручив, і треба, щоб були більш-менш гарні відносини з іншими. І як тільки ти звільняєшся і переходиш на іншу роботу, ти перестаєш спілкуватися і активно комунікувати з цими людьми, і ці зв'язки, вони розформовуються. І це такий, як би сказати, природній процес і нормально. Якщо проаналізувати більшість відносин і комунікацій друзів, які ми маємо, або знайомих, це переважно люди, які були отримані з таких групок міні-суспільств. Десь пішли на день народження, з кимось познайомилися, або познайомилися з якоюсь людиною через компанію друга, або, наприклад, багато знайомих з школи, з паралельних класів, або з коледжу і так далі. Тобто найбільшу кількість знайомих і людей, там, друзів, тих самих партнерів і відносин ми формуємо за рахунок перебування у таких ось групках і міні-суспільствах. Тому переважна частина людей, з якою ми познайомимося під час навчання, і це одногрупники, однокласники або інші люди, вони є невічними друзями. Тому що як тільки навчання припиняється, припиняється, як би сказати, комунікація з такими людьми і припиняється, як би сказати, підтримування відносин. Ну, може бути хіба що в таких ось дрібних випадках це привітати з днем народження, щось спитати, щось попросити, чи ще щось. Ну, звичайно, є виключення, і це два виключення. Перше, це якщо, наприклад, людина особлива для вас, то ви з нею і далі будете спілкуватися, навіть якщо навчання закінчилося, або ви перейшли в іншу школу, або там навчальний заклад, або на роботу. Яка це особлива людина? Наприклад, вона є вашим однодумцем, і ви багато часу з нею провели і пережили класні емоції. Це, наприклад, людина, яка живе у вашому дворі, в вашому домі. Це, наприклад, там син або дочка знайомої вашого батька або матері. Або людина, яка перебуває в тій самій компанії, що й ви. Тобто вас об'єднує не лише навчання, а й час проведення за межами цього навчального закладу. Тобто вільний час, який ви маєте, ви також проводите з цією людиною і формуєте оці відносини. Вас об'єднує оця дружба, ця комунікація не лише якби навчання і навчальний заклад, а й взагалі вільний час проведення. Тому такою людиною ви будете продовжувати відносини і комунікацію далі. І друге виключення – це якщо ви маєте звичку цікавитися іншими. От, наприклад, в мене є звичка. Кожної неділі я цікавлюся справами як мінімум двох людей. Це, наприклад, там, друзі, близькі, рідні, неважливо. Просто там написати, позвонити, як справи, як в тебе там, як в тебе справи, як ти там. Просто елементарна комунікація, поспілкуватися з цією людиною і підтримувати відносини. Якщо є така звичка, то шанс на те, що зв'язки і стосунки будуть розформовуватися, і ви втратите якби своїх якихось там друзів, близьких, вона якби зменшується. Тому що коли ви вибудовуєте таку звичку цікавитися іншими, ви займаєте проактивну позицію і виступаєте якби людиною, яка є фактором зміцнення, формування якби стосунків та відносин.
Наприклад, у вас є друг, якщо ви перший проявляєте свою проактивність і цікавитесь його справами, йому щось пишете, то ви підтримуєте оцю комунікацію і не даєте їй розпастися, не даєте якби втратити зв'язок з цією людиною. І дружба, вона, може, вона не сама буде міцна, але вона буде підтримуватися, і це буде набагато краще, якщо ви взагалі нічого не будете з цього робити. Коли ви будете вибудовувати цю звичку, важливо пам'ятати, що головне бажання вибудовування цієї звички і робити якусь дію, там, писати щось людині, цікавитися нею, має виходити із вас всередині. Тобто я хочу зберегти з цією людиною відносини та стосунки. І для мене це важливо. І я напишу людині, там, як в неї справи, навіть якщо вона може не сильно якби привітно там, на мене там, на початку буде там, сказати, там, відповідати. Тобто моє бажання зберегти відносини з цією людиною набагато більше, ніж якась там реакція, якась реакція від цієї людини, яка не буде співпадати із моїми, як би сказати, очікуваннями. Якщо, наприклад, людина взагалі дуже в'яло відповідає, то, звичайно, є, як би сказати, сенс з цією людиною далі не спілкуватися, тому що вона також не зацікавлена в тому, щоб підтримувати з вами стосунки і відносини. А якщо людина якби на ваш пас вона віддає вам м'яч, на ваше там привітання вона вам щось спитається, як у вас справи, то це, якби, звичайно, добре. Але тут така має бути така тонка, тонка грань, але я думаю, що більш-менш мене зрозуміло. Якщо якби ви маєте звичку цікавитися іншими людьми, то ви виступаєте людиною, яка є головним фактором зміцнення і формування відносин. От буває, кажуть, що все залежить від тебе. От в даному випадку, якби це якби можна віднести, оце, як би сказати, такий вислів, тому що все залежить від тебе. Формування, зміцнення і дружба з цією людиною залежить від тебе, тому що ти в будь-який момент можеш їй написати щось, спитатися, як в неї справи і як взагалі вона себе почуває. Чому дружба закінчується? Причини розпаду дружби. На мій погляд, є два основні причини, через яку дружба розпадається. Перша – це постійні конфлікти, сутички, якісь недорозуміння, через які вже немає сенсу продовжувати відносини з цією людиною далі, ніж їх підтримувати і знову починати. Тому що, як би сказати, якщо ти знаєш або догадуєшся, я зараз знову почну з нею товаришувати і знову буде те саме, знову буде якесь там недорозуміння, сварки і так далі. Тому краще я не буду з цією людиною дружити, з нею підтримувати відносини, ніж знову оце починати оцю, як би сказати, ці, якби, сутички та конфлікти. Тобто немає, як би сказати, такої плідного середовища, в якому ця дружба, якби, може існувати і формуватися. Тому що вже неодноразово доказує досвід, що от була дружба і потім все закінчилось одним тим самим. Немає якби якогось такого інтересу продовжувати оцю комунікацію. Щоб бути гарним другом, треба в першу чергу бути, щоб мати гарного друга, потрібно в першу чергу самому бути гарним другом, Поважати один одного і йти на компроміси, коли в цьому є необхідність. І друга причина, по якій розпадається дружба, це відсутність елементарної комунікації. Чим більше ми з людиною проводимо час, говоримо, спілкуємося, переписуємося, переживаємо якісь емоції, тим міцніші у нас зв'язки і тим краще ми знаємо один одного. Чим менше ми спілкуємося, говоримо та перебуваємо разом, тим слабші у нас відносини і тим більш ймовірно, що дружба розпадеться. Оце якби притаманно тим випадкам, коли людина переїжджає в інше місто, або йде в навчання в якесь інше місто, або просто переїжджає там в якийсь інший район жити з батьками і так далі. І в таких випадках якби, от можливість прямого спілкування з людиною немає. Є тільки там смс або відеозв'язок. І от вже якби, ну, відносини можна підтримувати, але вони вже не сильно такі. Тому що коли ти проводиш час якби вживу разом, то набагато якби по-іншому. Все по-іншому відбувається. Тому, щоб такого уникнути і не допустити, краще вибудовувати і варто вибудовувати звичку цікавитися іншими. Якщо навіть людина переїхала, вона навіть поїхала на навчання, є можливість написати, подзвонити людині і тим самим, якби, можливо, не підтримувати так сильно і міцно зв'язки, як і раніше, але просто підтримувати цю якби дружбу хоча б на мінімальному рівні і її можливість зберегти. В будь-якому разі, коли людина переїжджає в інше місто, вона також стикається з новими людьми і має, ну, і автоматично хоче, як би сказати, підтримувати більш-менш гарні стосунки з людьми, які її будуть оточувати. Якщо вона, наприклад, жила в одному місті, вона переїхала в місті, там, де вона раніше була, вже якби сенс підтримувати активні стосунки вже немає. Вона вже там не живе і підтримувати стосунки з тими людьми вже немає такої необхідності. Коли вона ще жила, їй, ну, це було автоматично. Вона потрапляє в цю компанію і вона там спілкується і говорить. А коли вона приїжджає в інше місто на навчання, то вже немає необхідності підтримувати зв'язки з тими людьми, де вона раніше була. Тому що там, де вона зараз в новому місті, там вже є нові люди, де також потрібно формувати і підтримувати оці зв'язки та стосунки. От представте собі два будинки. От є один будинок і є два будинки. І між ними натягнутий провід. Є якби зв'язок між ними, між цими двома будинками. І чим більше оцих проводів між будинками, тим краще в них зв'язок. Так само і з людьми. Є дві людини, і чим більше між ними такими, між цими двома людьми таких ниточок умовних, тим краще і міцніше в них, як би сказати, стосунки і зв'язки. А кожна ниточка – це кожне спілкування, кожен проведений день, кожна там переписка, кожні пережиті емоції. Це все такі умовні ниточки. І чим більше цієї комунікації, проведеного часу, тим міцніші відносини з людьми. От з ким у вас саме найбільші відносини будуть з людьми? З тими людьми, якими ви часто спілкуєтеся, часто проводите час, переживаєте якісь емоції. Ці умовні ниточки. Чим більше ниточок із людиною, тим міцніші відносини і дружба в цілому.
Тому давайте підведемо підсумок невеликий, чому якби після навчання у тебе не буде друзів. Тому що об'єднує цю дружбу тільки одне. Це тільки навчання. Об'єднує цю дружбу лише навчання обмежену кількість років. Як тільки навчання перестає бути, воно закінчується, люди роз'їжджаються, поступають в інші навчальні заклади, йдуть на роботу, і вони вже там формують в цих нових місцях відносини, і вже немає необхідності підтримувати оці відносини на старому місці з тими старими, якби, людьми. Але, звичайно, є виключення. Чому дружба розпадається? Дві причини – це конфлікти, недорозуміння і відсутність елементарної комунікації. Надіюся, це відео було цікавим та корисним. Воно дало людям, які, наприклад, Надіюся, що це відео було цікавим та корисним. Це відео, можливо, зменшило розчарування або зменшить розчарування тих людей, яких може не співпасти очікування із реальністю, коли вони, наприклад, були в якомусь місці, мали друзів, все в них було добре, і як тільки вони там переїхали, поступили в інше місце або щось сталося, зв'язки перестали існувати і не знаєш, в чому проблема. Чому от в мене були друзі, а тепер їх немає? Чому друзі перестали бути друзями? Або в чому проблема, що якби дружба розпалася. Надіюсь, що це в мене якось хоча б вийшло це зробити. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. Можливо, хто не знав, в мене є курс фінансової грамотності, де я зібрав основні їхні принципи у простій та зрозумілій формі, які допоможуть вам покращити своє фінансове положення. Посилання залишу в описі, кому може буде цікаво, можете переглянути. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро. Хай щастить!